Ну а тепер можна, щоб і пішов дощ, тому що закінчили, завезли все сіно в сінники. Тому хай лє. І після цього виїжджаємо косити далі. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. І по багаточисельним заявкам, чи замовленням, чи побажанням, чи хотілкам, от, е, відео на е, фермі, от, відео на фермі із моїми малятками, от, і з моїми е, дорослими монстриками. На фермі в мене трішки прибуло, трішки прибуло. От, уже дивлюся, знову стає тісненько. От, але я думаю, порозкидуємося. От, ось бачите, яка вже в мене поночка доросла виросла. От, вже сидить на сироватці. От, ось вже бачите, який у мене великий став смурфік. От, уже теж, бачите, лежать, понапивалися сироватки. Вон, курки несуть зелені яйця у мене, бачите, замаскирувалися тут. От, і виходить смурфік, ось бачите, яка вже в мене Варвара виросла. От, уже яка здорова тітка. От. Ну, ще вона поки що на молоці, да? Ти ще молочко п'єш, то скоро вже будемо переставляти. От, ось бачите, яка в мене вже вечірка. От, дівчина. Буду вже їх, подивлюся, може сьогодні-завтра вже буду ідентифікацію робити. От. І ось дивіться, який вже дубочок. Да? Хотіли, каже, дубочка забрати, купити хотіли, ну щось пропали. От, пропали. Ну, нічого, дубочок росте, п'є молочко, да? Це мій сірий український бичок. От, від мавки і від Велеса. От, а ось, бачите, народилася чірва. Отака в мене дівчинка народилася, Дуся народила. Така досить масивна дівчинка, от, але з таким, знаєте, з заявкою, тому що мало їй по два літри за раз випивати, мало їй по три літри за раз випивати, через що вона випиває в день вісім літрів молочка і себе прекрасно почуває. Да? Чірва, про тебе розповідаю, звичайно. О, про таку малявку. Це дочка Велеса, от, і дочка Дусі. Ну, такі от. Да? Соти, соти, мой друг. Дуже добре їдять е- пристартер. От пристартер, який є у нас в наявності. От, я вам скажу, вже так в'їлися. Це їм понасипав свіженького, вони вже он попід'їдали, бо я так по піввідерця сиплю. От, бачите, їдять сінце.
О, ці ось бойці у мене, бачите, братва, понапивалася сироватки і лежать ось на сонечку, гріються. Гріються потихеньку, вже, бачите, линяють. От мої бичугани. О, бачите, який вже здоровим став Джокер. Вже бачите, який дядько йде. О, со ти мой родной, ти мой родной. Десь загубив, каже, номерок я, да? Джокер. Ти Джокер у мене, да? Ти у мене хороший, ти у мене хороший. Конечно, ти хороший. Ти мій дружоня, ти мій друзоня. Ти мій друзоня. Со ти, со ти, братіска. Бачите, який народився чудний парень. Ну, ти теж хороша. Ти теж хороша. Всі ви в мене хороші. Хороші, конечно, конечно, хороші бицюгани такі. Сто ви мої, сто ви мої хлопці. Отакі сирунчики. Вони вдень у мене зараз випивають. Це виходить скільки? сорок поділити на шість. О, получається, в общем, много, да? В общем, много. Получається десь по сім літрів. Правильно? Та більше п'ятдесят на шість. Ну, коротше, до десяти літрів сироватки в день вони п'ють, бо це ж їм по півтора відра лью, считай. А. Через що так, бички ростуть. Ось вже дівчата в мене повиростали, да? Да, мої дівчульки, Лелька. Що ти моя Лелька? Що ти моя така подружка? Ти моя подружка? Конечно, ти моя подружка. О, бачите, які вже поставали дівчата. О. Дана, воно, бачите, яка вже стоїть, сіра українська. О, уже дівка. Ну да, ну ти теж дівка, ти теж хороша, ти хороша в мене. О, бачите, вже ночка, що виділує, балується. Ориська, де там Орися? Воно, бачите, товчиться. От. Через що такі в мене дівки. Зараз будемо чистити, напувати. Ну, от сьогодні возимо сіно. Столимо, йой, ви такі сирулі, ви сирулі, ви в мене сирулі маленькі. О. Ось мої бицюганчики, бачите, які вже. Що ти, рот? Ти вже готов їхати? От. Готовиться до мандрів рід. От. Поїде наплідником. Да, поїдеш? Конечно, поїду. Конечно, каже, поїду. Я такий парень, я хороший. Всі ви хороші, Персик. Ти ніде не поїдеш, ти поїдеш на м'ясо, малиш. Да. Ти будеш на м'ясо, тому що нікому не потрібні такі, да? Сварог, ти як? В тебе як справи? Як справи? Ти будеш биком-плідником. Каже, я теж буду биком-плідником. Да. Будем. Якщо не будемо, не повийде нам качати сперму з нього, то я вам скажу, він буде, піде замість Велеса вже. От, тому що вже підростає. От, покоління. Да? Що ти, малиш? Отакі буньки. Це йому вісім місяців, родові десять місяців. Персик. Ну, ти, сируни малі. О, а ви ось, ось мої маньки. Бачите, ось джерсейка теж вже, ой, в охоті страшній. Кричать отут Клавдія. От, Петрівна. Що ти, Клавдія Петрівна, жреш? От. Тут воно все мої дівчата теж понаїдалися.
І рубашать сінце. Тут уже в мене, слава Богу, всі попаровані. Всі попаровані, але ще не перевірені, не перевіряв. Да? Що ти за зульками? Ти зазулька в мене, ти зазулька. Що ти, чубата? Тоже недавно спарував її. От, і фрасяна спарував, і чернушку спарував, всіх попарував. Да? От, ну, бачите, ромашка вже вим'ячко відбивати починає. На осінь телятко буде. От, е, конопелька ось моя. Подивимося, як вона наче так не перегулюють. І там ще далі у мене гуляє Лада, отам за нею стоїть. От, Ладу теж спарував. От, через що так ото покрив я їх усіх джерсеями. От, подивимося, щоб не було важких пологів. От, і навіть сірих попарував джерсеями, щоб отримати гібридів, які будуть давати, е- будуть давати яке? Правильно, персикове молоко. Да? От. Ну, такі подружки, сирушки, подружки. От. Да? От, така от картина. Ноги у мене вже позаживали, бо коли оцю чорну парував, о, вона трошки зробила мені клопоту. От, дала трохи в пах. Отут уже зажила нога, уже, слава Богу, юрбець розсосався, ну було жорстко тут буквально пару сантиметрів від нащадків. От, чуть не вирвала все живим. Ну, вона так нечаяно поверталася і прям на роги мене наділа. От, через що було так не дуже комфортно. Всі їдять сінце, це вже сінце цього року. От, ми так ото підтюкували дрібних тюків, от, для того, щоб їм давати, і вони повністю в нас на сінові. Да, род? Що там, хтось гуляє, да? Ти преся. Ох, як відкриють, буває, цю клітку, блін, звісно. Ну ми то успіваємо, да? Ми то успіваємо, ми вспіваємо, да, род? Спасать, спасать від тебе, да? От такого бика. Отакий, ти такий, ти хороший, ти в мене хороший, ти хороший, бунька такий. Ручні такі вони всі в мене, да? Що ти, що ти, Монька, ти Монька в мене, Монька, Монька, Монька. О. Е, зараз е, пасимося на далеких там пасовищах, на висоту пішли, от, на косогорах, і теж багато так, ну це якби закономірність у нас. От, кульгають корови, приходять, десь ногу то підвернула, бо воно вверх-вниз спускаються. Ну, зрозуміло, це ж не по топтаній дорозі. От, виходить, воно так не дуже комфортно. От, тому було на больничному у мене три корови, залишилася одна. От, Дуська. Е, чуєте, а там же ж Моніка, да, Моніка, кстати, сама прийшла до Ярила, щось рішила. Да, прийшла йти в гості. Вийшла, стала отут біля каліточки. Да, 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 я її так в этому відкрив, вона сама зайшла і, короче, і пішла і лягла.
Оцією так підкидуй сюди, хай їдять.
Ні-ні-ні, ну чи возить її далі?
Да, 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 конечно, ну з'їдаємо, вона ж не пріла, нормальна люцерна.
Та вони щось.
Ось о мій друг, да? Класичний представник е, сірої української породи. Звать його о, Яшка, Ярік і тепер Ярило. Да? Тепер Ярило, благородний бик. От. Еліта рекорд. Останній нащадок в'язівських биків. Да? Син Неліка. Блатний парень, трошки без тормозів. О, а так хороший. Да? Ти хороший в мене? Звісно, хороший. Любить екскурсії, любить зустрічати екскурсії. О, багато діток приходять на нього дивитися. Поки дітки йдуть, оре тут троще все, а коли приходять, стає просто як маленький е, от, карманний собачка. Да? Ярік, це я про тебе розказую. Ярило, що ти, мій друже? Ти мій друг, ти мій друг, ти хороший. Ти хороший, ти хороший. Ти ж знаєш, ти хороший у мене. У тебе сьогодні гарний настрій, бач, твоя подруга прийшла. Вон, бачите, Моніка прийшла до нього. Стала, типа, все, я йду сюди. Так я її впустив, і він сьогодні щасливий. О. Він її спарував на минулому тижні, да? Чпоканув добре. От, буде такий теж безбашений, народиться. Ну, я думаю, дівчинка народиться, да? Народиться дівчинка у нас, да, і буде хороша коровка. Ти ж хороший бичок, і буде хороша коровка. Да? Супер корова буде. О, і ти сирун. Бачите, вже птаха теж на сносях. Ну, ну, подивимося, птаха, це з родом будемо формувати нову популяцію сірих на Львівщині. От, ну я вам розповім. Ну, от, вони будуть їхати туди. Вона теж уже скоро буде народжувати. Народжуватиме від Ярила. Ну, от, тому е- хочемо таким чином зробити, щоб зразу лінії вже були там. Ну, то такі. Зараз тиха година, всі понаїдалися. Понаїдалися. Ти наївся, дружаня? Ви бачите, тут поперевертав люцерку. От, бо ми забрали. Тут є така ділянка, куди ми не можемо заїхати повністю нормально трактором з гребкою згребти. От, і за тюкачом не заїдемо, бо воно там такі якісь хащі. От, і двір наче роз... Ну, коротше, трошки є проблемка. Там його і небагато, наче там пару соток. От, і оце привезли його, от, незатюкованим. І по факту щось вони не дуже його хочуть їсти. Ну, поїдять. Голод не тьотка, да? Тобі, каже, Ярило, спішить нікуди. От, тому будемо їсти. От отак, трошки підхмарюється, похолодало так досить непогано. От, тому, Ярило, що ти, мій друже? Ти мій друже. Ти сьогодні бачиш, який ти сьогодні добрий. Ти сьогодні спокійний. О, да? Сьогодні спокійний, сьогодні комфортно, не жарко, не холодно, каже, да? Зона комфорта. Звісно, пішов би попастися, ну так я просто переживаю, що тебе Велес або ти Велес, а ви б тільки покалічите один одного. Через що гуляй тут.
Він у мене зараз такий працює, от, тому і спокійний. От, майже кожний тиждень когось парує із молодняка дівчат. От. Ну, всі дочки Велеса йдуть і, відповідно, всі йдуть через нього. От. Тому так я, він так зараз спокійно себе почуває, тому що, тому що тестостерон викидає через разом з спермою. От. Знаєте, коли всі задоволені і йде, от, е- як би сказати, стрес спадає через е- еякуляцію, от, або через так званий оргазм, от, то всі спокійні. Всі спокійні, бляха-муха. Хто це спокійні? Хто це яйця побив? Хто це побив яйця? Курка, ну як ти так оце несешся? Ай-яй-яй. Ну ти побила всі яйця, ти, блін, дурьоха. Що таке ти оце наробила? Ну це ти молодець, одійди. Одійди, іди. Несуться одні, бачите, як несуться? Ай. І хоч сіно. Ай-яй-яй. Хто це таке наробив? Хто це наробив? Це не телятка наробили, це кури наробили. Сируниви. Зараз друге гніздо положу. На ти. Ну що ти яйце чуть не розбила? Ну, дам по носі, іди сідай. Страшні кури, не підходь до них. О. Так, то такі справи. Бачите, щось хмарки собираються. Ну ми, я думаю, встигнемо все зробити, бо я чекаю на трактор. Зараз має приїхати і будемо пробувати возити сіно. Грузимо сьогодні сіно. Володь, треба борт відкривати ідеально з відкритим бортом.
Один борт відкриває.
Да, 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 відкриває цей борт і все.
Він ти його поставив,
Ні, ні, він ложитиме зараз його.
він упаде.
Так так і надо. О, ідеально. Супер. Це ж ми як той борт відкриємо, задній упаде, да? Ну все, тоді хай.
Там він і так не держить той борт, він як
Все, хай, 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 так і буде. Так, следующий.
П'ять все.
Отак у нас йде погрузка. Я вам скажу, грузимо по чотири, по п'ять тюків. Чесно, це набагато легше, чим мантолить це все вручну. Воно, бачите, якраз іще ось о дощик починається, але я думаю, ми все встигнемо. Отак це все відбувається. Я вам скажу так, худо-бідно. Бо ми починали з трьох тюків, тепер уже чотири. Один воно прицеп пішов п'ять. Ну, коротше, так потихеньку, потихеньку і до шести так дойдемо на один прицеп. Ну, чесно, я вам скажу, набагато зручніше і легше. От. Чим оце зараз з квадратними маленькими тючками гратися. Непроста задача. Та ні, я думаю, один посередині ложим.
Один посередині, щоб придавило їх, щоб не це.
Да-да, бо загубим, бо ці трохи сюди нахилені, він може випасти.
Ото посередині якраз так ложи його сюди. Саме всередині.
Звісно, тут своя геометрія у нас. І фізика. Трохи вперед, дай.
Да, да, все
Хай вперед. Протяни його вперед.
Точно? Да.
Вперед, да, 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 да.
Посередині тільки це.
Ще давай, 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 на добрий метр.
Ще давай.
Не перекинеться. Ні, так ти його так і поставиш. Отак і став.
І від'їжджай.
Отак і став, да.
Я думаю, він буде лежати. О, і ніде він не буде.
О, диви, як красиво получилось.
Я думаю, що ніде воно, воно придавило всередину і все.
Ти зараз поїдеш, він так встане на этот і все. О, на бочок.
Так, поїхали.
Давай.
Це Гришка тут забере всі.
Да, да, да. Ти йому скажеш, сюди заїжджає, хай бере. Отакий вийшов автомобільчик.
Зараз іду, кидаю цей тюк. Все-таки без фізухи не виходить. Приходиться трошки працювати. Я зазвичай накидаю ці тюки сюди, йому на вила і ок. Головне в цій історії, що боги дали коридор, от, що ми встигли вивезти. Ну як, звісно, намочило, сто раз намочило цей, це сіно, але хоч зараз не в багні. От, вивозимо, бо бачите, воно хмари йдуть, я думаю, буде дощ. От, але нам уже це не страшно. От, тому фух, будемо їхати далі. Завозити зараз сінничок. Це вже, я вам скажу, це вже не страшно. Фух, щось у мене микитка замерзла. Так я знайшов шапку у себе. Так, а як же ж ми тут проїдемо? Як же ж ми тут проїдемо? Ви бачите, тут такий ровчик. Бачите, такий якийсь рівчачок дурацький. Непонятно, як тут по ньому проїжджати. Слухай, я це думаю, навірно, отут ти зможеш проїхати. Отак, може, наїскосок, бо по-другому тут ти бачиш ров. Вийде? І ми оттуда заберемо тюк, сюди перевеземо. Отлично. А ви отут вставайте, ми його сюди привеземо. Тюки мокрі, ну ми їх зразу і будемо їсти. Да, з цієї сторони заїжджай. Ех, неподйомний, бляха. Ну, зараз будемо піднімати. Так, ось ми і заперли цю всю історію в сінник. двадцять два тюка. Один розірвався по дорозі, ну, він був не обмотаний. От, тому отак от воно все вийшло. Фух. Отак от воно все вийшло. От, е, тюки такі трошки уставші. От, ми їх використаємо на годівлю. От, тому що, як я вже казав, ми постійно годуємо худобу сіном. От, тому тут навіть е, воно потихеньку буде йти, навіть якщо вони трохи замокші, якщо тут у них вже йде фаза бродіння, от, е, або консервації, От, то нічого страшного, поїмо. От, оце отаким чином. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних добавок, е, ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. У нас є все, що вам наразі необхідне, починаючи від бутокс пур она проти оводів, комарів, е, гедзів, е, отам усі мошки, блошки, все, що турбує вашу корову, засоби гігієни для того, щоб ваше молоко не смерділо коровою. От, той самий транзит про, щоб ваші корови не падали після розстелу, той самий Dairy Safe для того, щоб молоко не смерділо травою і, відповідно, не було у корови кетозу. От, у нас є все необхідне для того, щоб ви почували себе комфортно разом із своїми тваринками. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!